Я переселенка, приїхала з Нової Каховки. Я дуже хочу, щоб звільнили Нову Каховку. Вона окупована з першого дня. Тому все роблю, все, що я можу для допомоги нашій армії.
Кожен має щось зробити. Грішми, руками, зброєю, чим завгодно.
Кожний пакет – це три літра супа чи борща, це шість нагодованих хлопців з одного пакета. Ми їх робимо сімсот, да, тобто дві тисячі сто хлопців ми годуємо своїм фасуванням.
Які у нас подяки від цього.
Поставки сухих супів дуже важливі для е, забезпечення побутових умов в нашому батальйоні, оскільки не завжди є можливість доставки гарячої їжі. Від слова "домашній мамин борщ" і вже солдата зігріває на фронті. Дуже смачно, дуже дякуємо за підтримку.